Добрий день, студії. У нас сьогодні Tesak. Знову таки Tesak. Мапа Хайвей. Проти десяток. Як бачимо, двадцять вісім тисяч хп на команду, чотири ес те, чотири ве те, по дві ел те, по дві бутилки, решта пе те. Беремо збірку на засвіт. Проти нас кидає також Тесака і колісника. Баланс по ел те зеркальний, можна сказати, це зразковий баланс по ел те, коли одинакова техніка грає проти одинакової, не Мантікора просто сікає на лице Шерідану чи китайській шляпі. Перше, що ми робимо з цього респа на мобільних танках, це ламаємо ці будинки. Так як у Тесака імбові фугаси, то ми можемо собі дозволити зробити ось так. Пулькаємо, струлькаємо, це, знаєте, такий вклад в перемогу, ну, відсотків десять, напевно, точно ми вклали, щоб перевернути цю мапу. Тому що з цього респа, я не знаю чому, останнім часом просто ці всі ігнорують ось цей напрямок, типу його немає, він для них іграшка якась. На підкаті ми чекнули ЄБРа, він упарує, ЄБР топовий в них. Я хочу тут виїхати, посвітити перекатку. Піднімаюся акуратненько, але тут зліва в мене в неповалене дерево, тут є невеликий піксель такий. А може в мене карма звідси торчала, засвічує мене два сім сім. Сейвимося, тримаємо палець в жопки поглубше, щоб бабаха чи гріль нам щас фугасик не прислали. Відсвітились і повернулись в свої позиції. І зараз феноменальний топовий асіст від гриля чотириста тридцятого і сто сорокового буде. Такий асіст, що просто аж, знаєте, одною рукою ти тикаєш на мінімапу, відкидаєте, другою сльози щастя витираєш. Кидають по шістдесят Т П, летить рикошет. Нуль. Тупо нуль. чотириста тридцять У закидує нарешті в Е сто. Хвала Ісузу. Хто не знає, це камазики такі японські. Е, так. Е сто на впевнених щах кате. Йому ніхто нічого не кидає. Ну і кажете, що та що там на ЛТ грать? От ЛТ шляпа. Ну, звісно, шляпа, тому що ось дивіться, стоять три чувака, три квадрата їдуть танки, п'ятсот асіста, і то я впевнений, що цей асіст прилип тільки тоді, коли, знаєте, він келих пива різко поставив на стол, і там ліва клавіша миші залипла, і воно якось, знаєте, залетіло. На базі засвічуємо п'ятдесят Б. Гравець з триста ай к'ю, він наперед вже, знаєте, ще по розкатки бачив, що вони місто програють, і остався розмінювати союзників. Як бачив, нас ламають вже базу, але будинки ми поламали, захватом її не заберуть, тому я відносно спокійний.
Бачу там бабаху, валю це дерево навмисно на центр, щоб коли бешка впоре в ось ці квадрати, я міг спокійно засейвитися тут і вона б мене не засвітила. Фугасами трошки потрощили будку бабахи, трошки будинки. От тесак створений просто для цього. Так, бачимо, що ще тесачок в них є. І фугасами, берстами там пулькаємо йому на сто дамагу. Він бачить, що повалене дерево, ми, знаєте, наблюдаємо третій епізод з «Зоряних війн», світові лучі, там туди-сюди, курям води, ну все як положено. Прокидається з зимової спячки об'єкт два шість вісім, ми його світимо, але асісту, знову ж таки, нам не прилипає. Єдиний, хто може його розмінювати, я так розумію, це суперкінь. Тому ми відкатуємо. Надіятися нема на кого. Інфа по ЛТ у нас є, одна в апостола Петра, друга за відмальовкою. Тому ми можемо дозволити собі в наглу зіграти. Зіграти. Вроді би ми зробили вже досить для того, щоб розвалити цей напрямок, але зафармили тільки дві тисячі суми. Та, ЛТ. Непотрібний клас. Звісно, він не потрібний. Я б краще тут би, знаєте, стояв би на бабахі на місці гриля і плюхкав би наліво-направо. Трошки вже починає, знаєте, коли перевалююся за дев'яносто відсотків на ЛТ, отак по капельки, капельки, знаєте, в Китаї була така тортура, коли вистригали на тімечку тобі квадратик і прив'язували і садили так е, під воду, яка капала, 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 і люди сходили з розуму. Отак скоро я з такими боями поїду кукухою, тому е, наступний відос буде, напевно, в гамірній сорочці. Звідки я знаю таке слово, а експерти в коментарях вже написали. Обожнюю вас. Так. Дофармлюємо ми асістом об'єкта два шість вісім. Він взагалі не розуміє, що відбувається в бою. Як ми бачимо, по воді проїхав тесак, значить він плюс-мінус їде до нас. Я це усвідомлюю. тисяча хп, він ще призупиняється, щоб пострулькать. Йому прилітає сімсот дамагу від гриля. Підрубаємо режим терпіли і терпимо фугасики від тесака. Казино сьогодні на нашій стороні, тому патан закидує нам гуслю. Я бачу, що тесак упорує, щоб висвітити мене рентгеном. Він розуміє, де я, він бачив, що фугаси не розривались. І ми, як криси в сейва, тікаємо. В принципі, нам приймати тичку тільки від патана доведеться, якщо він виставиться. Засейвились ми.
Не втратили, можна сказати, жодного Х П, окрім тих блайндів. Tesak там, ми розуміємо, також плюс-мінус адекватний. Бачимо, що паттон піджатий. І там на А-лінії зависли об'єкт чотириста тридцять У і Вікерс три. І ми їдемо ламати то за світом, то снарядиками будки цим двом молодим камерунським спортсменам. Вони, я так розумію, зависли в кущах, концепт паралізувався від страху, залишилось у нього тільки двадцять сім хп. Підкатуємо, нюхаємо, чим тут пахне. Наче нічим не пахне, тому я сміливо так під'їжджаю, знаєте, на шарнірах, так сказати, і мене пересвічує просто в полі е, Вікерс. З приляку кидаємо йому на двісті п'ятдесят дамагу, сейвимося за водонапорними баштами і фармимо асіст по чотириста тридцять У. Там йому трохи прилетіло. Ми бачимо, що ми зливаємо по Х П півтори тисячі. По позиціям також все не дуже добре. Ми зажаті на трьох лініях, це восьма, дев'ята, нульова. А якщо викинуть мене з бою, то дев'ята, нульова. Ну, просто феноменальний розкат, так сказати. Засвічуємо ми чотириста тридцятого. У нас живі, живих знаходиться ще на цей момент дві бутилки. Одна присилає йому чемоданчик на двісті дев'яносто. Він зараз там наярює, знаєте, на советское качество, зараз так не делают. І сейвиться там, знаєте, під шконку десь забився. Не світився ще гриль, світиться бабаха. Я бачу бабаху на мінімапі, інту-, інтуїція на фугаси, це навіть не обговорюється. І просто тепер за рахунок м-, маскування та огляду тримаємо на відстані об'єкт чотириста тридцять У. Хотілося б ще піймати інфу по грилю, але його тут немає. Якби він був, я думаю, наш Є Б Р його вже знайшов. До речі, варто ще відмітити гру цього Є Б Р. Ну, дуракам закон написаний. Він весь бой катається по полю, шотний і нормально. Ну, все нормально у пацана. Там поїхав, посвітив, тут поїхав, посвітив, пострулькав. Він нафармив тут п'ять п'ятсот асісту. Активний геймплей. Во. Якби я на Є Б Р виставив півколеса, мені б уже бабаха б прислала з фулкою, і я б, знаєте, вже відкисав на нарах. Бачимо трасер від бутилки, вона на нульовій лінії. Об'єкт чотириста тридцять У не розуміє, хто його взагалі висвічує, що тут відбувається. І взагалі, зараз поїду і всіх уб'ю.
Ну, в такі моменти от, от, на ЛТ ти кайфуєш, коли тримаєш за рахунок огляду і маскування в перманенті супротивників, вони ніфіга не розуміють, а ти такий, а я ж такий, знаєте, триста двадцять ай к'ю. Бачимо, що він трохи упарує в нас. Розірвало дистанцію, і він передумав упарувати. Бабаха тим часом то взад, то вперед, то взад, то вперед, своїми пікселями так і манить. Вона на... почала отримувати на фул хп. Я думаю, ну зараз вона відкате. Берстами закидуємо, але, ну, Tesak, що тут з нього взяти? Кидаємо їй на сто дамагу. Е, у нас залишилось півкасети. По супротивникам все зрозуміло, всі в місті, Tesak в центрі, бутилка на нульовій була, її вже вбили блайндами артилеристи. Тому ми можемо дозволити собі розірвати тузіка чотириста тридцятому, але не вистачає нам буквально трьох пульок, щоб його напісюрити. І він у нас трошки впарує тут, але ми вже закидешили наш барабан. Не хочу тут стріляти, тому що зараз, знаєте, полетить В Л Д десь вліво-вправо в гусеницю, і він мене просто з плюхи сваншоте. І коли він відвернув свою башту вже, то ми можемо дозволити собі і пострулькати. Ми розуміємо, що зараз тяжі в місті відкисають, тому ми сміливо перекидуємо на фугаси і летимо розказувати за броню грилю п'ятнадцятому. Останній раз він світився в себе на базі. Нікнейм прихований, там по-любому якийсь статіст грає. І це значить, що він зашкірився в себе на базі. Хто не поняв, статіст це був рофл. Там понятно, що він нікуди не переїжджав, весь бій простояв на базі. Де родився, там і пригодився. Під'їжджаємо ми до гриля, непонятно, хто його вичікує, чи я, чи Є Б Р. Даємо ми йому на плюс-мінус там п'ятсот п'ятдесят дамагу. І таким чином ми перевернули бій. Як бачите, те, що ми поламали коровників на початку бою, також дало свої плоди. На захоплення бази вони не стали. Це дозволило нам повернутися і перевернути нашу базу. Дякую за увагу. Любіть свою маму, не тільки свою. З вами був ZeeGrain. Зустрінемось в наступному відео.